Вітаю! Це програма «Східний щит», в якій немає білих плям та сліпих зон. І нині ми говоримо про триголовий змій Нептун. Світу показали ще дві версії легендарної ракети, яка потопила крейсер «Москва». На черзі Москва. ЗСУ контратакують. Біля Покровська та Добропілля ліквідовано 14-кілометровий плацдарм росіян. Коаліція охочих ухвалила план війни ще на 2 роки. Багато літаків та ракет для України, мало нафти та грошей для Росії. Президент США Дональд Трамп наразі сказав «ні» томагавкам для України. Але ніколи не кажи ніколи, тому що прем'єр Британії Стармер вже заявив, коаліція охочих і надалі лобіює надання цих ракет Києву. В це продовжує вірити і президент Зеленський. Втім, якщо це і станеться, то буде більше політичним і психологічним фактором. Справді воєнним інструментом, який може наблизити закінчення війни, стануть хіба тисячі українських ракет. Багато тисяч. Точніше, їх солодка парочка – Фламінго і Нептун, які останнім часом, літаючи купкою до російських НПЗ, хімічних заводів та тепло- і гідростанцій, примушують Росію до миру. Нептун вже навіки вписав себе в залу слави української зброї. Саме його дві ракети в квітні 22-го пустили на дно крейсер «Москва». Але тепер маємо вже й суходільні версії цієї ракети. Поки їх ще небагато, але вже дуже скоро Нептунами будуть бомбити не лише крейсер «Москва», але й саму Москву.
Я російський воєнний корабель. Пропоную скласти зброю, здатися. Інакше по вас буде нанесено удар. Як зрозуміли? Російський військовий корабель, іди нахуй.
А от місце, де була уражена Москва, це біля острова Зміїний. Ну, росіяни, вони дійсно не думали, що у нас є щось крім артилерії, берегової мін, тому вони поставили Москву отут на віддаленні, там понад 100 кілометрів від узбережжя.
До кінця війни, я думаю, не будуть оголошені люди, які, власне, втопили крейсер «Москву». Це просто небезпечно для них і для їх родин.
Знищення флагмана російського флоту в квітні 22-го стало для Кремля не просто болісним приниженням і страшним шоком, а й змінило хід війни на Чорному морі. Після того, як менші російські кораблі втратили прикриття великого крейсера, українці почали розстрілювати їх як в тирі. 28 кораблів або третину всього Чорноморського флоту пустили на дно рибкам. Решта втекли з Севастополя. Звільнили острів Зміїний, зірвали висадку десанту в Одесі, врешті розблокували порти і західну частину Чорного моря.
Зараз в Чорному морі російських кораблів фактично немає вже. Україна самостійно Відкрила зерновий коридор, оцей, от бачите, і він от цього року 90 мільйонів тонн перевіз вже.
Зараз і не віриться, що в 2014-му, коли Росія почала війну, Україна не мала жодної крилатої ракети. Ті, що несли ядерний заряд, ліквідували після Будапештського меморандуму. Інші віддали за штучно створені газові борги.
Але найбільш великий дефіцит був ракет для так самої потужної реактивної установки залпового огня «Смерч». І їх взагалі залишилось, цих ракет, тижня два активних бойових дій.
Коли ж в 2015-му вдалося заморозити війну на Донбасі, першим ділом взялися саме за ракетну програму.
Перша ракета була «Вільха», яку ми провели випробування і запустили виробництво. Але треба захищати країну не тільки суходолу, але й з моря. Величезна берегова лінія. Зрозуміло, що готується потужна десантна операція. Вже наприкінці 2018 року ми мали не тільки ракету Р-360, да, яку називають «Нептун», да, але мали мобільний комплекс крилатих ракет, тобто повністю зроблено в Україні. У мене якраз в гостях були натовські генерали. І я їм показав, як працює український ракетний комплекс. Вони сказали, ну, непогана комп'ютерна графіка. Я кажу, це справжній комплекс, це справжня українська ракета.
І хоча ідея розробити ракету «Нептун» з'явилася ще в 2010-му, після обрання президентом Віктора Януковича та призначення міністром оборони громадянина Російської Федерації Дмитра Саламатіна, про ракету забули. Вперше офіційно про «Нептун» повідомили в 2015-му, за рік після того, як державні зрадники Янукович та Саламатін втекли з України. Вже в квітні та травні 19-го відбулися вогневі випробування ракети на полігонах Одеської області. Інтенсивна розробка комплексу тривала 5 років, з 14 до 19-го, тоді як радянсько-російський аналог Х-35 розроблявся 20 років, з 83 до 2003. 15 березня 2021 року перші дослідні зразки «Нептуна» передали до складу ВМС. Перший серійний комплекс планували поставити на чергування ВМС в квітні 22-го, але за 2 тижні до того ще дослідними зразками було уражено фрегат «Ессен». Світова ж слава до «Нептуна» прийшла 13 квітня 2022-го, коли він знищив один з 8 російських крейсерів.
А дві ракети в одну ціль достатньо для того, щоб флагман російського флоту пішов на дно.
І Москва зараз на дні, сподіваюся, що і інша Москва буде там же.
І це не лише щире побажання будь-якого українця, який сидить без світла та тепла, під ракетними атаками, хвилюючись за життя своїх рідних та друзів на фронті, а то й в полоні. Це об'єктивна реальність, бо, довівши свою ефективність на морі, ця ракета отримала вже суходільні версії, які можуть долетіти і до Москви, і навіть далі. Розробляти їх почали ще 2 роки тому, таємно, без будь-якої відкритої інформації. І ось в серпні цього року, на День Незалежності, розсекретили довгий Нептун. А в жовтні, буквально недавно, пузатий Нептун. Перша версія Нептуна Р-360 здатна нести 150 кг бойового навантаження на відстань до 300 км, але придатна до застосування лише проти морських цілей.
Тому цю ракету довелося радикально переробити. Яким чином? Місця в ракеті зайвого нема, це зрозуміло, да? Тому для того, щоб отримати кращу далекобійність і більшу бойову частину, довелося збільшити розміри.
Так з'явилася ракета під індексом Р-360Л – довгий Нептун. Її бойова частина вже складає 260 кг, а дальність польоту в 3,5 рази більша, ніж в першого Нептуна – до 1000 км.
Крім того, виявилося, що в радіусі там приблизно на дальностях до 500 кілометрів є досить багато цілей, які можна було б знищити у росіян. Це і НПЗ, це і порти, це і кримські об'єкти в Криму.
Використовувати довгий Нептун з дальністю 1000 кілометрів для атак до 500 кілометрів – це марнотратство. Потрібна була менша та дешевша ракета. Так з'явився пузатий Нептун Р-360М. Її точні параметри наразі ще невідомі, поки маємо лише фото. Третя версія нагадує першу за довжиною та розмахом крила, але має конформні паливні баки, які створюють пузату форму і дають можливість збільшувати дальність польоту.
Якщо ми і не отримаємо томагавків, але створимо власну ракетну програму, то фактично це дорівнює перемозі війни. Втративши військову промисловість, Росія втрачає все.
Коли Нептун втопив Москву, російська пропаганда билася в падучій та переконувала, що це зробили британські гарпуни. Імперська пиха не могла пережити такого приниження, що якась недонація здатна виготовляти власні ракети. Путін зараз робить те саме, коли принижено дзвонить в Білий дім, аби не допустити постачання томагавків. Але не стільки про томагавки, як про Нептуни та Фламінго треба хвилюватися диктатору. Коли в 1940 році Гітлер бомбардував Лондон, то теж би не повірив, що в 44-му ховатиметься в бункері від англійських бомб. Після того, як його бліцкриг переріс в затяжну війну. Так само, до речі, як і кремлівський кидок мангуста на Київ. Путін вже четвертий рік б'ється об руїни Донбасу. Що цього тижня відбувалося на фронті, в наступному матеріалі.
І президент Зеленський, і військові оглядачі цього тижня наголошували на продовженні боїв за Покровськ. ЗСУ зуміли провести контратаку та частково зняти загрозу прориву російської армії з північного флангу до Покровська та Добропілля. Українські воїни фактично ліквідували 14-кілометровий плацдарм окупантів. Спочатку сили оборони довели до логічного закінчення ситуацію з оточенням на вістрі атаки росіян в районі Кучеревого Яру. Звільнили це село і набрали аж понад 50 полонених. Це найбільша кількість з часу боїв на Курщині. Потім взялися за друге оточення між селами Шахове і Нове Шахове. За останні 2 тижні площа, яку контролювали росіяни, скоротилася на 2 третини. І якщо раніше ворог ще намагався прориватися до Шахового, щоб з'єднатися із військами, які атакували із півдня у напрямку Володимирівки, то зараз стає очевидним, що до ліквідації цього оточення лишилися лічені дні. І це попри те, що росіяни повернули під свій контроль Новоторецьке та посилили тиск на Володимирівку, в напрямку якої ледь не щодня здійснюють механізовані накати, які вдало відбиває 33-я бригада. Найцікавіші події відбулися дещо південніше. Тут несподівано для окупантів ЗСУ перейшли в контрнаступ та деокупували два села – Сухецький і Затишок, а також зайшли на околиці Федорівки. А ймовірно, це стало можливим через те, що 51-ша армія Російської Федерації дещо переспрямувала акценти свого наступу із Родинського на Новоекономічне та Мирноград. Важливо те, що у сил оборони з'явився реальний шанс вирівняти фронт по річці Казенний Торець. Адже у росіян є суттєві проблеми із логістикою через річку, особливо в умовах, коли ЗСУ вже створили кіл-зони біля Федорівки і Разіного. Відтак ворог вже майже опинився в оточенні в селі Заповідне, а також під загрозою оточення перебувають ті частини 51-ї армії, які й далі продовжують атакувати Родинський і Червоний Лиман. У випадку успішного завершення цієї операції та відкидання росіян на інший бік річки, наші військові зможуть зосередитися на обороні Мирнограда, до якого окупанти вже не раз намагалися дістатися. Так, днями оборонці міста відбили кілька механізованих штурмів, однак армія РФ за тиждень зуміла зайти у три села на околицях міста, зокрема у Промінь, Козацький і Балаган. Зараз у них ведуться запеклі бої, адже кожне може стати ключем до заходу на вулиці Мирнограда. Росіяни вперше увірвалися до Костянтинівки та Сіверська, а також повторно зайшли до Лимана. До зими ворогу понад усе потрібно вийти з полів та зайти в міста, де вони зможуть захистити себе від дронів. Це їхній головний план дій на листопад. Нещодавно сіра зона підійшла впритул до Костянтинівки, Сіверська та Лимана, що дало можливість ворогу вийти на вулиці міст.
Ворог пробивається до міст малими групами під прикриттям зеленки. Зокрема, в лісах між Зарічним та Ямполем росіяни настільки розширили сіру зону, що це дозволило окремим групам зайти в лиман. Аналогічна ситуація біля Сіверська. Наразі ці групи знищуються, але тенденція вкрай негативна. Ситуація в Костянтинівці ще гірша, адже лінія фронту довкола міста поступово стискається. Особливо активно вона рухається зі сходу та півдня. Саме у південних кварталах вперше були помічені та ліквідовані російські розвідувально-диверсійні групи. Тож, мабуть, невдовзі ми будемо говорити про початок боїв за Костянтинівку, зрештою, як і за Лиман та Сіверськ. Тим часом українські бобри зривають наступ на Вовчанськ. Наприкінці вересня і весь жовтень окупанти суттєво посилили наступ на Вовчанському фронті, що на північ від Харкова і за 4 кілометри від кордону з Російською Федерацією. Тритижневі штурми у Вовчанську призвели до того, що росіяни перейшли річку Вовчу, зайняли район промзони та продовжують просуватися на південь міста, звідки вони отримують можливість атакувати захисників Вовчанська в будь-якому напрямку. Генштаб направив на захист Харківщини вже легендарного генерал-майора Михайла Драпатого, який може перевернути ситуацію. І одним із перших нових рішень на Вовчанському фронті став підрив дамби на річці Сіверський Донець на Білгородському водосховищі. Росіяни впевнені, що це був удар «Хімарс», а Мадяр, командувач сил безпілотних систем, продемонстрував відео наслідків ударів, ймовірно, дронів. Зараз рівень води у водосховищі поступово падає, а Сіверський Донець стає більш повноводним. Як наслідок, вивільнена річка вже затопила прикордонні райони, зруйнувавши логістику та позиції Збройних сил Російської Федерації на північ від кордону з Україною. Ситуація на фронті стабільно важка для ЗСУ, але так само стабільно тупикова для Кремля. Стійкість фронту зменшує московський час, бо кожен день боротьби сил оборони мінусує ресурси Кремля. Як піщинки зникають в Росії гроші, зароблені на торгівлі нафтою, танки та ракети. І водночас ці ж піщинки з'являються в Україні. І це не лише мільярди євро, які надає Європа. Це також зброя, якої після останніх зборів коаліції охочих в Лондоні стане ще більше. Франція передасть літаки «Mirage», які колись сприймалися скептично, але виявилося, що вони гарні мисливці за шахедами, і тепер без них не можуть обійтися цілі області. Британія надасть аж 5 тисяч ракет для ППО. Було також заявлено про намір конфіскувати російські активи в рахунок репарацій. Загалом це майже півтрильйона євро. І рішення про це, попри опір Бельгії, планують ухвалити до Різдва, заявила прем'єрка Данії Метте Фредеріксен. Це дозволить гарантувати гроші для Києва на 2026-2027 роки. Що означають всі ці активності під кінець року та яке стратегічне рішення щодо війни ухвалено в столицях Європи? Говоримо з Олегом Шамшуром.
Олег Шамшур – один з найвідоміших українських дипломатів. В 2004-2006 роках заступник міністра закордонних справ, в 2005-2010 посол України в Сполучених Штатах Америки, в 2014-2020 посол України у Франції. Кандидат історичних наук.
Пане Олеже, я вас вітаю. Останнє рішення коаліції охочих, вони, знаєте, так приємно здивували. А то після такого певного анабіозу, коли майже півроку це тривало, коли ідея про миротворчий контингент фактично була відкладена чи похована, я не знаю, ніякої активності не було. І особливо зараз позиція Франції була цікавою. Вони оголосили, французи оголосили, що передадуть Україні літаки «Mirage», причому в найближчі дні. Чому активізувався Макрон? Бо Франція саме у військовій підтримці, наданні зброї, вона не була ніколи такою активною, як інші країни. Чому саме така активізація зараз?
Скажімо так, словесно, вокально Макрон завжди був серед лідерів такою собі рушійною силою коаліції охочих, зусиль з допомоги України, висував багато ініціатив, але ви абсолютно праві, що достатньо сильне було відставання реальних дій і обсягів допомоги від заяв. Зараз ми бачимо, ну, знову ж таки, треба на все дивитися реально. Кількість міражів, які будуть передані, ну, це зараз абсолютно правильно тримається в таємниці, але за будь-яких умов це буде невелика кількість, але за нинішньої критичної ситуації навіть один літак це вже вітається і важливо. Що стало таким стимулом, мотивом для Макрона виявляти активність? Ну, в цілому, я вважаю, що все-таки європейці, ну, принаймні на рівні заяв зробили правильні висновки з тієї загрози, яку становить Путін, і вона збільшується для Європи. Зробили висновки з поведінки Трампа і до санкцій, і після санкцій. Зрозуміли, що для того, щоб бути за столом переговорів, треба вести більш проактивну позицію.
Ми зауважили, що от останній тиждень фактично все крутилося навколо авіаційної тематики. Очевидно, що це пов'язано з останніми ударами масовими по українській енергетиці, тобто авіація, ППО. Але президент Зеленський буквально ось недавно сказав про те, що мова йде про 250 літаків в певній стратегічній перспективі. І це будуть французькі, шведські і американські літаки. Ми говоримо уже про якусь стратегію, про стратегію не на рік-два, а на набагато довше.
Ну, в принципі, це, я так гадаю, стратегічне рішення. Хотілося, щоб воно було ухвалено не зараз, а ще в 2022 році. Ну, так чи інакше, добре, що взагалі з'явилося таке стратегічне мислення і у нас, і у наших партнерів. Але я хотів би сказати, дуже важливо, щоб всі зусилля робилися, ну, якщо не синхронно, то в координації між Сполученими Штатами і європейцями. Як ми бачимо, це дає найбільший результат, є найбільш ефективним.
До речі, в той самий час, коли Макрон оголошував про передачу міражів Україні, начальник штабу сухопутних військ Франції П'єр Шиль оголосив, що вже в 26-му році Франція може розгорнути свої війська в Україні. Це я повертаюся до початку мого запитання, коли я сказав про анабіоз цієї ідеї розгортання миротворчого контингенту. Тобто ми можемо сказати, що фактично якась невидима технічна робота, вона все ж таки проводилася. Ну і принаймні військові, вони готові. Тобто тепер просто рішення за політиками.
Як на мене, це, ну, такий фантомний проєкт. Навряд чи він дасть необхідний результат і явно його не можна трактувати в оптиці гарантій для України, оскільки ми знаємо, що ці підрозділи вже зараз плануються, будуть розміщені дуже далеко від лінії фронту. Очевидно, і rules of engagement будуть такі, які будуть спрямовані на те, щоб уникати силового протистояння з Росією. Тобто в цьому плані я не бачу, як вони можуть зіграти, ну, суперважливу роль, бути ефективними. Найбільш набагато цікавіше те, про що ми говорили, постачання зброї. Ну, добре, якщо буде координація в рамках НАТО, в рамках коаліції. І, як на мене, є дві ідеї, які дуже важливі. Це закриття неба над Україною, хоча і тут виникають певні питання після такої кволої реакції на російські атаки території країн-учасниць НАТО і коаліції. І друге – забезпечення безпеки кордонів морських України. Але тут також членам коаліції треба розуміти, що це може бути ефективно, якщо буде готовність до силового протистояння з росіянами. Тобто, повертаючись до вашого запитання, добре, що такі рішення ухвалені, добре, що звучать усі цифри, 5, здається, тисяч ракет від Великої Британії, все це дуже добре, але важливо, щоб це реалізовувалося якомога швидше, тому що часу не маємо ні ми, ні наші партнери.
Пане Олеже, питання до вас, як до колишнього посла України в Сполучених Штатах Америки. Буквально перед рішенням коаліції охочих Було підписано меморандум про 150 шведських гріпенів для України. Тобто це таке колосальне проривне рішення. Ми теж говоримо про стратегію, це на років 10, напевне. Але кажуть, що начебто це стало можливим, тому що розмови про це давно йшли тільки після того, як Білий дім зняв своє вето. І начебто два візити президента Зеленського мусили відбутися, щоб Білий дім, очевидно, там є компоненти просто в гріпенах американські, зняв це блокування. Gripen дуже гарні машини, вони легкі, швидкі, прості, навіть інколи кажуть, що краще, ніж F-16. Чому так довго це рішення ухвалювалося? Тобто ні адміністрація Байдена, ну, зрозуміло, на початках адміністрація Трампа, вони не хотіли злити Росію. Як відбувається оцей механізм?
Ну, за Трампа сказати, як це відбувається, ще важче, ніж за Байдена, тому що дуже високий вплив справляють емоції, уподобання, навіть настрій Трампа в той чи інший момент, це зрозуміло. І зараз, як на мене, головний такий рушійний фактор, ну, потенційного ужесточення позицій щодо Росії, ми бачимо санкції, ми бачимо ці дозволи, якраз пов'язані з тим, що є серйозні репутаційні втрати для Трампа особисто від зухвалої поведінки Путіна. Будемо сподіватися, що це буде сталим, що ми є свідками такого розвороту Трампа, але побачимо найближчим часом. Але вже ті рішення, які ухвалені і по санкціям, ну, важливо, щоб вони були імплементовані. І оце рішення, про яке ви сказали, ці дозволи. І будемо сподіватися, що все-таки будуть дозволи на
Удари.
далекобійні ракети для ударів по території Росії. Тоді ми можемо сказати, що крига, ну, принаймні, починає скресати і є позитивна еволюція позиції Дональда Трампа. Ну, а в цілому, якщо згадати це в континіумі і того ж Байдена, то, на жаль, треба визнати, що цей принцип уникати ескалації абсолютно хибний. Це під тиском Росії, під тиском російського блефу. І моя позиція така, що треба до російських загроз ставитись уважно, не можна їми нехтувати, але в той же час абсолютно неможливо ухвалювати стратегічні рішення під впливом цих загроз. Це шлях в нікуди. І я вже давно казав, що треба змінити парадигму, щоб не Путін залякував нас і наших партнерів, а він боявся нас і наших партнерів.
Пане Олеже, я дякую вам за фаховий коментар.
Тим часом президент Зеленський заявив, що 90-95% ударів по Росії – це удари українською зброєю. І ми всі бачили цього тижня дуже гарну таку надихаючу картинку, коли російські мобільні вогневі групи з кулеметами стоять просто біля стін Кремля. І будемо сподіватися, що вони його не захистять.
Безумовно, до цього треба і вести справу.
Дякую вам. І навіть зараз кожен удар сил оборони зменшує тінь війни над Європою і наближає світло миру над Україною. До зустрічі за тиждень.